У селі Перевозець Калуського району відбулись урочистості з нагоди 70-ї річниці з часу створення дивізії «Галичина» та 69-ї річниці загибелі одного із засновників дивізії сотника Дмитра Паліїва. У святкуваннях взяли участь учасники історичних подій, в тому числі й останній дивізійник – калушанин Василь Наконечний.
В особливий спосіб в селі Перевози вшанували пам'ять видатного державного діяча минулого століття, уродженця даного села Дмитра Паліїва, який народився в 1896 році в родині священника. Ще зовсім юним, у 20 років, Дмитро Паліїв стає вояком легіону січових стрільців, пізніше одним із співзасновників Західноукраїнської Народної Республіки, згодом послом польського сейму. Видатний публіцист і редактор кількох часописів. В нього могло бути велике майбутнє. Але Дмитро Паліїв вирішив боротися за незалежність, ставши одним із організаторів української дивізії СС «Галичина». Влітку, ведучи вояків на прорив із оточення, загинув. Це було 21 липня 1944 року. Дмитро Паліїв – визначна людина вольового характеру, якому понад життя хотілося бачити вільною Україну. В Перевозці біля барельєфа видатного сотника відбулося урочисте віче та панахида за Дмитром Палієвим і всіма полеглими воїнами Галичини, яку відправив місцевий парох отець Василь. Хвилиною мовчання та салютними вистрілами вшанували пам'ять Дмитра Палієва. В святковому заході взяли участь мешканці села, представники влади, чисельні гості, а також самі учасники історичних подій, дивізійники Галичини. Згадав ті часи, як вони воювали, останній дивізійник калушанин Василь Наконечний.
Страшні такі катюші, розумієте, били вогненні смерчі. Смерчі, але спершу на німецькі, розумієте, вони прорвали німецький окоп, німці вже не хотіли воювати. Німці вже, а як чули, що на Гітлера замах, alles ist hin. Все пропало, вже не хотіли воювати. А тоді, коли вони прорвали, так, і пішли на нас. Саме більше постраждав 30-й полк. В ньому там саме краще озброєння було, розумієте. Наші зробили помилку, що полк взагалі повинен бути на 8 кілометрів розташований, а не на 16 кілометрів, бо в нас не було того, не було запасу. Не запасу не стало, і вони в трьох місцях окружили.
Перебув на урочистості голова Івано-Франківської станиці вояків дивізії «Галичина» 93-річний Михайло Мулик, який знав і мав можливість спілкуватися з Дмитром Палієвим.
Хлопці йшли на життя і смерть. Ну, звичайно, що ми не мали ні танків, ні літаків. Піхота, гармати мали.
На віче також виступили заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк, ним же були вручені грамоти Богдану Русинкевичу, Василю Наконечному за активну участь у встановленні пам'ятника співзасновнику першої української дивізії та скульптору Ігорю Семаку.
Головне завдання нині, як і було колись, це виховати те покоління. Не дай Бог, Увійде в дію знову ж таки те саме, що пропонується Федерація України. Знову на століття поділять тих самих українців. І той українець Східної України, який не знає добре історії героїчної минувшини нашого народу, його й далі будуть виховувати в тому дусі у ненависті до всього патріотичного і героїчного. Тому, шановні краяни, особливо я звертаюся до жителів цього села. Поважайте, поважайте своїх героїв.
На вічі виступила і голова Івано-Франківської обласної організації політичної партії Українська національна асамблея Роман Король та народний депутат 4 і 5 скликань Євген Гірник. Завершилося святкування покладанням квітів та переглядом документального фільму «В рамках долі». Марія Мацієвська, Михайло Мацько, новини телеканал РАІ.